Ви один із тих, хто від самого початку був провідником української національної ідеї. Що для вас означає незалежність?
Українська незалежність – це, власне кажучи, базова основа української національної ідеї. Адже національна ідея – це побудувати громадянське суспільство, де людина вільна, де людина має права, де є безпека, де, якщо так говорити, затишно і спокійно. Другими словами, безумовно, незалежність, мова українська, національна культура, прагнення духовної єдності – це все складові от української національної ідеї. І, власне кажучи, ми бачимо, що українська національна ідея до двадцять п'ятої річниці не повністю зреалізована. Тому що, на жаль, ми сьогодні маємо частина анексованої території. Ми маємо величезний російсько-український конфлікт на сході нашої держави. Але він не тільки на сході нашої держави. Цей конфлікт, він в Україні. От. І це те, що якби зменшує наш, наш рух до ствердження української національної ідеї. Але я хочу сказати всім тим, хто, хто нас послухає і почитає, що в нас не повинно бути розчарування, тому що незалежність завжди краще, ніж будь-яке, навіть хороше забезпечене, але рабство. Ніколи раби не бувають щасливими. І не випадково, починаючи із, із дня створення такої держави, як Київська Русь, і далі завжди була тема незалежного існування тієї чи іншої держави. І всі держави, і всі нації, тільки вони стають на ноги, вони борються за свою незалежність. Найбільше свято будь-якої держави – це є свято незалежності. Незалежність – це, це та цінність, ну, на рівень з якою не можна поставити нічого подібного. Це, це найвища цінність, я б сказав, української національної ідеї.
Як змінилась свідомість людей впродовж двадцять п'ять цих років і впродовж яких Україна має власну державу?
Я можу констатувати, що свідомість людей, ну, змінилась дуже сильно. Звичайно, якщо дивитися по віковим категоріям, то ми бачимо, що у нас виросла нова цікава молодь, перспективна, яка не пов'язана із старими ізмами, як ми їх колись називали, соціалізмами, комунізмами, там, а молодь сьогодні виросла у вільній державі, і вона ніколи не погодиться повертатися назад у якусь залежність. І ми сьогодні бачимо, що десь сімдесят відсотків говорять про найвищу цінність молоді – це незалежність. Звичайно, гірша справа із <laughs> людьми старшого віку, але це, це такий, знаєте, процес, який має пройти, і ми, ми не повинні там на старших людей якось кивати. Ми повинні, тому що не можна побудувати щастя, як кажуть, вчорашнім днем. Ми маємо йти вперед, ми маємо будувати щастя на сьогодні і на завтрашній день. Тобто ми маємо ростити нове покоління, і воно вже, вже в нас виросло. І от один Майдан, потім другий Майдан гідності, Революція гідності, значить, вони показують, що люди за свободу, за право бути вільними, за незалежність готові йти на, ну, на, на самі великі пожертви. І такі слова, як наші холодноярські, що краще померти стоя, ніж жити на колінах, вони прийняли реальний зміст. Звичайно, це, це і дуже, ну, я б сказав, такою журбою тягне, от, але це говорить про те, що як нове покоління оці, оцінює свободи, оцінює е, державність і е, таке велике слово, як незалежність своєї країни.
Зараз Україна переживає не найкращі свої часи. Чи варто взагалі людям вірити у те, що проблеми ці колись вирішаться?
Безумовно, проблеми вирішаться. Це, знаєте, як такі е, хвороби перехідного віку. Ми переростемо, і все буде добре. І, і я в це вірю, тому що е, ну, мені вже п'ятдесят сім років, і я, як кажуть, живу своєю країною. І становлення проходить із становленням незалежності. І багато, як кажуть, сил, здоров'я і часу я поклав на, на розбудову нашої Черкащини, нашої в цілому незалежності. І Що таке економічні труднощі? Це всього-навсього проблеми кон'юнктури світових ринків і проблеми тієї чи іншої економічної політики, яка проводиться в державі. Тобто їх можна вирішити. Була б тільки політична консолідація і політична воля. І, і в нас були приклади гарного вирішення цих проблем. Колись у нас допускалась інфляція десять тисяч відсотків, подолали. Колись у нас були борги по заробітним платам, бюджетникам, пенсіям по півроку не платили, подолали. Колись у нас росли бур'яни, а сьогодні працюють нові технології, сьогодні у нас найкращі врожаї, сьогодні у нас скільки створено нових підприємств. Я, я можу на цю тему говорити аргументовано, не просто ми хочемо, ми можемо, ми, ми, ми ще щось, а конкретно те, що вже зроблено. Тому я б дуже хотів, щоб люди вірили у те, що цей час мине. Головне зараз, звичайно, зі зброєю в руках відстояти незалежність, від, відбити агресора, прийти до миру через перемогу. І тут теж треба правильні вибирати шляхи, тому що коли ми трошки десь відхиляємося, ми бачимо, що, ну, якщо говорити конкретно, то Мінські угоди не, не працюють. Відповідно, треба знайти правильні відповіді і повернутися, можливо, до більш серйозних документів, які гарантували нам нашу незалежність. А світові держави, такі як Росія, США, Франція, Англія і Китай, це держави ядерного клубу. Вони, коли ми віддавали ядерну зброю, вони гарантували на, нам недоторканність кордонів, вони гарантували нам повну безпеку, вони гарантували нам невтручання в наші справи, невтручання в право вибору, чи це буде Європейський Союз, чи це будемо ми на місці, чи це будемо ми десь в іншій. Це все є у Будапештському меморандуму. От. Але чомусь до нього не повертаються. А перемовини йдуть у мінському форматі, які поки що, на жаль, не принесли успіху. Тому все це треба переглядати.
Наразі ви очолюєте Черкаський національний університет. З якими досягненнями ви зустрічаєте двадцять п'яту річницю незалежності?
Я хочу сказати, що кожен українець, думаючи, мріючи, дбаючи про незалежність, повинен робити щось конкретне, самостійно. Тому що ми, українці, можливо, частина наших проблем полягає в тому, що Ми любимо давати поради, особливо найвищого рівня і гатунку. Ми любимо критику, ми не завжди поважаємо один одного. Але ми хочемо жити по-європейськи, мати свободи, мати достаток і так далі. То, щоб, щоб так було, треба самому щось робити. Конкретно, конкретними справами. Кому що дано, кому що, як кажуть, яка в кого доля. Той може одне робити, той, всяка праця повинна бути пошанована, шануватись. І так, і так завжди і наші предки робили. Тому що те, що робили наші предки, наприклад, те, що ми в домашньому вимірі там згадуємо хліб з печі, пироги, чи там пасовище, там випас корів, там парне молоко. Це треба було вміти все робити. І це, мені здається, найбільший був такий подвиг наших людей, що вони робили, вміли працювати. Тому, якщо говорити за Черкаський національний університет, я хочу сказати, що ми в останній час добились багато позитивних змін. В першу чергу, тут сьогодні все більше опановує національний патріотичний дух. І ми це доводимо і своїм студентам. І сьогодні ми розуміємо наше завдання у галузі освіти, у галузі виховання наших студентів. І червоною ниткою нашої роботи проходить національно-патріотичне виховання. Ми відкрили військову кафедру. Це те, що сьогодні нам потрібно. Ми зробили дуже гарний набір. Ми набрали в цьому році дві тисячі сто студентів. Черкаські школи Черкаської області випустили сьогодні шість тисяч з половиною абітурієнтів. Тобто, образно кажучи, третина. Хоча не можна так рахувати, тому що ну, до нас їдуть навчатись і з усієї України, можна сказати. Але це, цей рубіж взятий, і ми можемо впевнено дивитись у завтрашній день, тому що університет живе, сюди йдуть абітурієнти, і ми, відповідно, маємо перспективу. Можна було б зараз говорити про безліч проблем, які є у нас. Але саме головне, що ми є національний вуз, ми готуємо не тільки фахівців, а й патріотів, і ми віримо у нашу незалежність і краще майбутнє для наших дітей.
Що б ви хотіли побажати черкащанам, взагалі українцям в цей день?
Я хотів би побажати, в першу чергу, безумовно, не розчаровуватись у своїй країні, тому що двадцять п'ять років – це тільки перший ювілей. Переконаний, що в нас будуть інші, більш величні ювілеї, і це буде п'ятдесят, і це буде сімдесят п'ять, і так далі, і так далі. І переконаний, що Україна як держава буде розвиватись, ставати на ноги, міцніти, тому що для, у нас для цього все є. Тому, в першу чергу, віри, впевненості, безумовно, патріотизму, безумовно, успіхів кожному громадянину і, безумовно, перемоги на Сході, на буремному Сході. І хотів би ще сказати, можливо, більше для нашого студентства, свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.